Хрустить, значить коштує, подумали люди, коли знайшли таку очушку. Вона не береться на магніт та хрустить. Бачите, як виглядає? Як перевірити, що хрустить? Зараз побачимо. Так, щоб не впала. 23 кілограми вона важить. Або беремо плоскогубці, або кусачки та перевіряємо. Отак, коли здавлюємо, воно хрустить, але цього замало. Зараз покажемо, що це. На магніт не береться. Люди копали метал копаний, чорний, та знайшли таку чушку. На магніт не береться, подумали, щось там, цинк якийсь. Але як почали колоти, воно гнеться. Таке м'ягеньке. Підходь. Бачите? Це не чисте олово, але 99%. 1% мідь, цинк, там ще щось. Отаке от вартує 900 гривень за кілограм. Тут 23 кілограми і того там 20 тисяч з копійками. Непоганий прибуток, бо якщо потрапило в чорну, то це 100 гривень за кілограм. Тому в домашніх умовах ви теж можете перевірити. Магніт, іскра і плоскогубці. Якщо хрустить, ну більше 80% олова тут вміст. І вартує воно вже там не 500 гривень, а 700-800 тисяч. Отак.